Далі поговоримо про черговий акт російського тероризму, який стався сьогодні у Харкові. Вранці окупанти вдарили ракетою «Іскандер» по Шевченківському району міста. До слова, цей район розташований в центрі Харкова та має щільну житлову забудову. Внаслідок атаки одна людина загинула, поранено 12 осіб, серед них 8-місячне немовля. Також пошкоджено 15 житлових будинків, поліклініка та десятки авто.
Ігор Терехов із нами, це міський голова Харкова. Пане Ігоре, як чуєте?
Чую добре, вітаю вас.
Вітаємо.
Одразу давайте про тих, хто поранені, в якому стані 12 поранених, і давайте розпочнімо з найменшого 8-місячного малятка.
Ну, дійсно, сьогодні зранку був такий серйозний обстріл міста Харкова. Це центральний район міста. На жаль, є поранені, як ви тільки що сказали, серед них і немовля. Стан зараз середньої важкості. До речі, хочу сказати, що взагалі було 12 людей, які отримали поранення, але всі перебувають у лікарнях в стан середньої важкості.
Які руйнування були завдані?
Ви знаєте, дуже серйозне руйнування насправді, і постраждала і наш один з провідних вишок, який є у місті Харкові. Крім цього, постраждала будівля поліклініки, і там теж знаходилися пацієнти і лікарі під час цього жахливого обстрілу. Крім цього, постраждали житлові будинки. Зараз працюють наші комунальні служби. Практично дуже багато вже усунено, закритий контур поліклініки. Крім цього, працюємо над житловими будинками, житловими забудовами щодо того, щоб закрити ці контури, обслідували всі дахи, є руйнації, і будемо їх робити так, щоб все це, що накоїли російські агресори, привести до ладу.
Пане Ігоре, ми прекрасно розуміємо, що кожна атака окупантів, вона ускладнює підготовку до найважчого сезону. Щоразу, коли ми бачимося з вами в ефірі, запитую вас, а як іде підготовка, що будете робити у випадку зникнення електроенергії? Ну і очевидно, що одними пунктами обігріву і пунктами незламності не обійдеться. Ви розумієте прекрасно, що в Харкові залишається величезна кількість людей, які будуть залишатися в своїх квартирах не тому, що хочуть, а тому, що не зможуть вийти. Як тут, можливо, маєте вже досвід і статистику, скільки багатоповерхівок, скільки житлових об'єднань такі спромоглися або спроможуться з допомогою місцевої влади, без неї отримати безперебійники або альтернативні джерела живлення на випадок відключень?
Ну, по-перше, хочу сказати, що дуже багато харків'ян знаходяться у місті, і ніхто не хоче виїжджати, залишати наше місто, і я дуже вдячний їм за це, за їх таку позицію, і перш за все проукраїнську позицію, і харківську таку позицію потужну. А наше завдання як міської влади зробити так, щоб пройти цей важкий, як ви сказали, опалювальний сезон. Так, він дуже, дуже важкий буде, але ми серйозно готуємося до цього опалювального сезону, і наше завдання, перш за все, зробити так, щоб у нас було стале енергопостачання, стале теплопостачання і стале водопостачання. Для цього ми будемо і робимо вже систему децентралізації енергопостачання, теплопостачання і водопостачання в місті Харкова. Тому ми працюємо практично цілодобово і для того, щоб зробити так, щоб пройти опалювальний сезон. Сьогодні нам вдалося об'єднати зусилля і фінансування наших потужних партнерів. Це перш за все Світовий банк, який виділив кошти, ЄБРД, який виділив кошти, і уряд нам виділив кошти, і місцевий бюджет. Ми як громада виділили кошти на підготовку до опалювального сезону. І сконцентруючи всі ці кошти, ми придбаємо зараз когенераційні установки, придбаємо блочно-модульні котельні, частотники, тобто все необхідне для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Ми сьогодні вже встановили 22 когенераційні установки, крім цього встановили 31 блочно-модульну котельню. Попереду у нас дуже такий серйозний шлях для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону і для того, щоб люди, незважаючи на жахи війни, жили у Харкові, працювали у Харкові і більш-менш в нормальних умовах жили так, як сьогодні, зараз.
Дуже приємно чути на вашому тлі дитячі голоси, якщо я правильно їх розчув, враховуючи, в яких умовах сьогодні живе місто, враховуючи, знову ж таки, регулярні, на жаль, все ще бомбардування, яким місто піддається, і враховуючи, що зовсім недалеко від Харкова продовжуються дуже-дуже інтенсивні жорстокі бойові дії. Тому хочу вас поцікавитися. Я розумію, що у вас багато абсолютно практичних справ, які пов'язані з необхідністю забезпечувати місто усім необхідним, але як харків'янину, як вам сьогодні відчувається життя у Харкові?
Знаєте, життя йде. Я дуже вдячний всім, хто працює сьогодні в Харкові, хто не залишив Харків, і тим, хто залишив, вимушений був залишити, але вони душою у Харкові. І знаєте, я хочу сказати, що ця підтримка дуже важлива для харків'ян і для нашого славетного міста-героя Харкова. Життя триває, працюємо і будемо працювати, обов'язково переможемо і будемо після перемоги відбудовувати наше місто.
Пане Ігоре, маємо розуміти, давайте тільки статистика, коротко, якщо можна, що по бізнесу додалося, зменшилося, скільки підприємств, підприємців досі залишаються активними в Харкові? Питання, ну, таке, знаєте, для мене особисто болюче, бо моя улюблена керамістка, мої улюблені виробники трикотажних виробів і моя улюблена типографія, ну, так сталося, знаходиться в Харкові. Остання постраждала, а двоє виїхали, бо не можуть працювати.
Ну, звісно, дуже багато сьогодні бізнесу, який перелокувався сьогодні на Західну Україну, крім цього, десь у європейські страни. Але хочу сказати, що якщо взяти показники по відкриттю і зачиненню ФОПів, то тут динаміка того, скільки відкрилося, скільки зачинилося на користь Харкова, набагато більше відкрилося, ніж зачинилося. Так, переїжджають з інших міст бізнес, це перш за все переїхали Донецька, Луганська, Запорізька область, Херсонська область, з наших деокупованих територій бізнес переїжджає до міста. Крім цього, хочу сказати, що і наш бізнес теж працює у Харкові, і ми зробили такі безпрецедентні умови, коли ми скасували всі податки і збори, місцеві податки і збори, я маю на увазі, для бізнесу, для того, щоб у бізнесу були обікові кошти, щоб вони сьогодні використовували ці кошти і не виїжджали з міста.
Дякуємо вам за інформацію. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.